Як зареєструватися, щоб пройти сертифікацію педагогічних працівників? Почати можна з сайту Державної служби якості освіти України. Серед новин є інформація про те, що розпочалася реєстрація вчителів початкових класів для проходження сертифікації. Картку заяву охочих випробувати свої сили у сертифікації можна сформувати на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Переходимо за цим посиланням. Це пряме посилання, і ми бачимо пропозиція зареєструватися для участі в сертифікації педагогічних працівників у дві тисячі двадцять третьому році. Спочатку нас запрошують ознайомитися з положенням про сертифікацію педагогічних працівників, особливостями реєстрації для участі в сертифікації і програмою незалежного тестування фахових знань та вмінь учителів початкової школи. Обов'язково треба ознайомитися з усіма цими документами. Клацаємо за посиланням, підвантажується один документ, його треба весь прочитати, другий документ, третій документ. Після того, як ми ознайомилися з документами, можна зробити позначку про те, що ми познайомилися, і натиснути кнопку «Далі». Тепер треба заповнити поля цієї анкети. Ось вводимо прізвище, ім'я, по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, десять цифр. Якщо немає картки, тоді треба поставити позначку про відмову, тип документа, паспорт, серія документа, наприклад, ось така. Номер документа, шість цифр, дата народження. Так, після цього треба зазначити адресу, за якою вам буде надсилатись офіційна кореспонденція, тобто адресу, за якою ви проживаєте. Регіон, наприклад, Житомирська область, місто, припустимо, Звягель, населений пункт, тут варіантів немає, місто Звягель, поштовий індекс, назва вулиці, номер будинка зазначте, квартира в разі потреби зазначите, електронну адресу треба написати, мобільний телефон.
Додатковий другий телефон не обов'язково. Потім треба ввести відомості про заклад освіти, в якому ви працюєте. Ну, знову ж таки, треба обрати регіон, місто і обрати заклад освіти. Так, мова українська. Повна назва та розташування закладу освіти виходить ось така. Потім треба зазначити наступний розділ – це відомості про професійну діяльність. Посада – вчитель початкових класів. Зараз відбувається реєстрація лише за цією посадою. Тобто, хто має за наказом керівника закладу освіти посаду вчитель початкових класів, той і може зареєструватися. Кваліфікаційну категорію оберемо, наприклад, спеціаліст другої категорії. Педагогічне звання оберемо, наприклад, поки що не присвоєно. Сертифікація дозволить це зробити трошки швидше. Загальний стаж педагогічної роботи вкажемо, наприклад, три роки, а стаж на займаній посаді два роки. Місто, в якому бажаєте проходити незалежне тестування, нехай це буде місто Житомир. І натискуємо кнопочку «Далі». На цій сторінці вам пропонують сформувати і роздрукувати реєстраційну картку заяву та контрольно-інформаційний лист. Перевірити інформацію. Перед друком треба ввести контрольну суму. Така перевірочка, чи не робот заповнює анкету. сім плюс вісімдесят три буде дев'яносто. І натискаємо велику кнопку «Сформувати реєстраційну картку заяву та контрольно-інформаційний лист». Ось так виглядає контрольно-інформаційний лист. Тут важлива інформація зазначена, а також з ним треба з'явитись на саме зовнішнє незалежне тестування. І другою сторінкою йде картка заяв. Тут для лінійки треба заповнити самостійно, кульковою ручкою, бажано чорною, розбірливо. І третьою сторінкою йде довідка, точніше бланк довідки, яку має на основі цього бланка сформувати керівник закладу освіти. В цьому бланку треба також зазначити посаду, яку займає працівник за основним місцем роботи. І як я вже говорив, посада має бути зараз саме така – вчитель початкових класів. Ці три сторінки треба роздрукувати. Якщо у вас немає принтера, треба записати, наприклад, на флешку цей пі ді еф-файл і піти в інше місце, де є принтер, щоб все-таки роздрукувати. Саме в паперовому вигляді Український центр оцінювання якості освіти приймає документи. Треба відправляти цілий пакет документів, а саме цю реєстраційну картку, яку ми щойно підготували, роздрукували і заповнили, копію свого паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номера фізичної особи, оригінал довідки, виданої закладом освіти, у якому ви працюєте, зразок на третій сторінці, і у разі потреби додати інші документи, що передбачені ще пунктом восьмим положення про сертифікацію педагогічних працівників. Важливо зазначити те, що на копіях документів, які подаються для реєстрації, повинен бути напис по засвідченню документа, що складається із слів «згідно з оригіналом», без лапок, а також ваш особистий підпис, ініціали, прізвище, дата засвідчення кожної копії. Одним словом, інструкція досить конкретна і чітко. Після того, як ви надішлете пакет документів до регіонального центру оцінювання якості освіти, треба чекати на відповідь листом на адресу, яку ви вказали під час реєстрації. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна зайти в розділ «Сертифікація педагогічних працівників», потім обрати пункт «Учаснику сертифікації» і вибрати підпункт «Процедура реєстрації». На цій сторінці детально розкрито, як проходитиме перший етап сертифікації, незалежне тестування, в які терміни можна зареєструватися вчителям початкової школи, вчителям математики та української мови літератури. Ще раз зазначено, які документи треба надсилати. І, зокрема, пункт шість говорить про те, як отримати повідомлення учасника сертифікації. Регіональний центр надсилатиме рекомендованим поштовим відправленням на зазначену в реєстраційній карті заяву адресу повідомлення про результати реєстрації, а зареєстрованим учасникам надішле ще й логін та пін-код доступу до кабінету учасника сертифікації. Кабінет знаходиться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і подальша комунікація якраз буде відбуватися через кабінет учасника сертифікації. Одним словом, всю корисну інформацію, яка стосується реєстрації, можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Насамкінець зазначу, що регіональні органи Державної служби якості освіти України надають завжди консультативну допомогу усім, хто хоче зареєструватись, пройти сертифікацію педагогічних працівників. Ось, наприклад, на Фейсбук-сторінці Управління Державної служби якості освіти в одній з областей є інформація і про те, що почалася реєстрація вчителів початкових класів для участі в сертифікації, а також інформація про те, що відбувається добір експертів для забезпечення третього етапу сертифікації педагогічних працівників і багато іншої корисної інформації. Управління Державної служби якості освіти у Житомирській області бажає педагогам активно включитись в сертифікаційний процес, вчасно зареєструватись, якісно підготуватись і успішно пройти всі етапи сертифікації.